Хочеш робити. От зараз став, руки заклавши, він собі коментує. Пане голово, ви як людина не маєте права.
Коментую, маю право. Маю право. Маю право і морально маю право.
Я визиваю поліцію.
Визивайте, давайте.
Тоді пояснюю.
Ні, то в мене таке питання. І ви я по своїй заяві по більшість. Фактично у вас більшість. Найдіть Кашарука.
Ви сядьте, будь ласка, не стійте у двері,
Ну що я зараз теж встану вийду.
Це моє
якщо можна.
І беріть, проводьте комісію.
право.
Дивіться, я навіть пройти не можу. Чого ви тут?
Що я його маю слухати, так?
Ну дивіться.
Ну, і в такому духі.
Ну, я маю право, він каже сам.
Найдіть Янка, який там, будемо говорити, з вами там співпрацює.
Добре.
Найдіть Кашарука і проведіть комісію.
Віра Іванівна, вам заява поступила, ви її розглядайте. Далі.
Він буде розказувати мені, як мені заяву писати.
То не я розказую, є закон.
Ну, юриста ще приліпіть туди, а юрист там при чому?
У нас в положенні про постійні комісії пише, якщо голова складає свої повноваження, тоді голова фракції тої політичної сили, від якої був голова, подає свої кандидатури на заміну цього голови. У зв'язку з тим, що заява прозвучала, враховуючи створення на базі політичних сил солідарності УКРОПу, Радикальної партії Ляшка та Свободи нової більшості в Ковельській міській раді, закономірним буде депутатську комісію очолити представнику від цих партій. Тобто партія «Батьківщина» не буде висовувати голову на дану комісію, і була пропозиція мене як секретарю розіслана всім керівникам політичних сил Ковельської міської ради, щоб надали свої пропозиції на голову даної комісії. На даний момент ні однієї заяви від політичних сил не поступало. Хоча вчора на засіданні постійної комісії з бюджету все ж таки казали, що обговорюють політичні сили якусь кандидатуру і мали принести нам своє подання. Його не було. Ми надіялися, що, можливо, Тетяні Миколаївні десь передадуть. Не передавали ні ніхто нічого.
Віра Іванівна, я вибачаюся, що повідомили, то повідомте. Де є? Де вони?
Почекайте, я вас слухала, послухайте мене.
Та почекайте слухати.
Косцьов'ят,
Ви
Ви мене питали і
Косцьов'ят, Косцьов'ят,
почекайте.
казали, щоб я дала
помовчіть посидіть.
Почекайте.
відповідь. Я даю відповідь,
Ви сказали, що повідомили.
Помовчіть.
чому дана заява розглядається на даній комісії.
Дайте повідомлення. Де є повідомлення? Чому скрили?
Тому я повідомляю дану...
Дайте повідомлення. Дайте.
Не нападайте, присядьте, будь ласка.
Та не нападай. Дайте повідомлення.
Я повідомляю ті обставини, які
Косцьов'ят, присядьте на своє місце.
Пане голово,
до того, щоб я надала інформацію.
Присядьте і посидіть, послухайте.
руки не складіть, а сядьте культурно, як всі люди.
Секретар ради говорить. Ви як жінку її поважайте.
Ви, я бачу, як ви
Ну,
Далі в нас по
поважаєте її.
помовчіть
процедурі
Я вже чув, я записав, як ви її поважаєте.
посидіть. Помовчіть посидіть.
Пане голово, я зупиніться.
Помовчіть.
міський
Зупиніться.
Помовчіть.
голова тільки має право подати на голову даної комісії своє подання і винести в сесійну залу. Тому все ж таки пропозиція до вашої комісії, щоб ви на засіданні своєї комісії самі визначились із головою, хто буде вас головувати, Хто буде заступником, хто буде секретарем, і тоді ми підготуємо проект рішення на сесію Ковельської міської ради. Тому була поставлена заява на розгляд вашої комісії, щоб ви самі в комісії визначились із своїм керівником.
Віра Іванівна, чи він вам пояснив, бо нікому не пояснив, деструктивна позиція. Що це означає? Чи він...
Є Геннадій Олексійович, чому ви до мене звертаєтесь?
Почекайте, Віра Іванівна, дивіться, чому ви, якщо вам щось відомо, скриваєте?
Звертайтесь до того, хто писав.
А якщо не відомо, то яке ви маєте право приймати заяву, в якій, де написано деструктивна позиція?
У мене є заява від депутата, і я її можу прийняти до розгляду. В зв'язку з тим, що депутат склав свої повноваження.
Ви можете прийняти, але на комісію подавати маєте спитати, чи підставна заява.
Заступник голови комісії, ви або ведіть комісію, тому що питання, які виносяться на сесію, потрібно розглянути і розглянути на сесії, а в першу чергу на комісії, на колегії. Або якщо чоловік, який сьогодні представляє громаду в особі депутата Ковельської міської ради, пан Косцьов'ят, і займає саме деструктивну позицію роботи комісії, то краще нехай сяде або вийде.
Не чоловік, пане голово, не чоловік, пане голово, зупиніться, не ображайте. Пане голово, не ображайте мене. Пане голово, не сажайте людей.
І все.
Ви самі присядьте, так як всі люди нормальні, і слухайте уважно. Якщо ви будете себе так поводити, ще раз вам кажу, будете пояснення в поліції давати. Дякую.